Всім доброго дня! І так, коротеньке таке відео перед Новим годом. Всі ви бачили мій інвертор такий. До багатьох я своїх знайомих ходив, провірали, чи запускається котел, але запускали через стабілізатор тока, так як в ньому є захист. Тому що даний інвертор не дає чистий синус. У мене, наприклад, котел теж китайський, притом жорстко китайський. Я його перебирав як конструктор Лего, йому 10 років, за цей час тільки накрилися датчики. Ну, зараз не про це. От даний інвертор, він коштує в Китаї, грубо десь, я не пам'ятаю, ну десь від 1500 гривень. І отаке чудо ви всі бачили. Зараз там весь TikTok в ньому, весь OLX там по 800, по бо-бо-бо, бо-бо-бо і бо-бо-бо. Хто казав, хто більше здере. От мене друг знайшов, теж купив за 350 гривень, дуже тішився, аж з переляку купив два. Каже, таке, відкупи. На ньому ніякої інформації немає, наскільки він, окрім от такої. Ну тут, понятно, наклейка написана, ну тут хоча б написано 300 Вт. Тут же ж теж вказують, що тут є 300 Вт, ну їх там навіть 150 немає. Я якби свій китайський котел запускав, він там пару раз бликнув. До чого ж це відео? Дивіться, бо друг не запускався, от 350 гривень йому виросли в 6 тисяч гривень. Згоріла плата на котлі Vaillant. Отак зекономив 350 гривень і 6 тисяч гривень. Бо він приходив, якось не було світла, я брав цей, і ми через стабілізатор тока його запускали. То я там заклеїв, там дратують лампочки, моргають, тому що тут на 4 акумулятора він розряджається і переключається собі, не треба якби максимально, якщо там 4 дев'ятки сюди зарядити, його хватає там на часов 10 або 12, якщо чисто один котел. Так що дивіться, купуйте, кому не вистачає на Новий год подарків, хочеться щось спалити в своїй хаті, чи влетіти там <laughs> на ремонт котла. От дуже рекомендую. Класна річ, шикарна. Ну, я брав, щоб мені світло в сарайки світило, бо це якби стоїть на котлові у мене, там декілька кімнат і роутер тяне. Так що, хто хоче екзотики, вперед, купуйте таку штуку. Дуже всім рекомендую. Всім гарного наступаючого нового року.